Доброго дня, мене звати Вікторія. Я з чудового маленького міста в Донецькій області, місто Вугледар. Ну, як і всі, ми відти переїхали, тому що немає нашого чудового містечка. Я мати двох чудових діточок, у мене дорослий син, він навчається на п'ятому курсі в Харкові в університеті, і чудова донечка, їй 12 років, яка зараз проживає зі мною і з чоловіком. За фахом я фінансист, працювала і по професії, працювала, багато де працювала, де мене тільки не тягало, прости господи. <laughs> Ну і в Дніпрі також, як і всі, живемо, намагаємося щось зробити нове, якось построїти нове життя і жити далі. Коли в мене 12 років тому народилася доня, я зрозуміла, що мама може все. Тобто я навчилася, я почала шити, я сама шила і плаття, на всякі праздники, утренники, і дуже мені сподобалось робити їй заколочки, резиночки. Я з атласних лент, з фетра, з шовка робила їй все сама. От. Доня – це мій такий ангел-вдохновитель. Вона для мене все. Це такий, особливо зараз, особливо, це такий лучик сонця в темному царстві. Завдяки їй у нас є натхнення жити далі з чоловіком. Всі знайомі, родичі, всі пороз'їжджалися по Україні, нема нікого. І так я і чоловік, оце мій друг, брат, і ми вдвох. І тому я пішла з волонтером. Так намагаюся також знайти роботу, десь працювати трохи, то там, то там. Ну, зараз в активному поиску, <laughs> як говориться, роботи. Я коли пішла сюди волонтером, я зрозуміла, що віддавати набагато краще, оказується, чим отримувати. Це настільки емоції класні, вообще, що поки так, а там далі буде видно, життя покаже. Ну, звичайно, щоб закінчилася війна, про це мріємо усі. Повернутися додому, я розумію, ми вже не повернемося. Десь хочемо ми так теж в планах, десь на території України знайти собі хатинку. Ми хочемо от іменно будиночок, хочемо знайти якийсь будиночок невеличкий в якомусь селі. І далі, далі жити, просто жити. Я обезьяна з гранатою в этом плані. Я взагалі не вмію пользуватися Instagram. Я постійно прийду, доцю, зроби мамі те, зроби мамі це. І отож я їй кажу, доні, кажу, мамі позвонили, вона, іди, каже, тебе хоч там чомусь навчать, мама. Знаю точно, що надіну флаг і побіжу на вулицю. Це перше. Мене син купив флаг, положив, каже, мама, це для того, щоб ти вибігла, коли буде перемога.